Більшість офіцерів запасу є ухилянтами, підполковник Литвинчук, більшість офіцерів запасу є банальними ухилянтами. Це ті люди, які не хотіли заступати на строкову службу під час здобуття вищої освіти. Вони в теорії пройшли курс підготовки офіцерів запасу, складали відповідний іспит та були атестовані до офіцерського складу у ранзі молодших лейтенантів. Але на практиці вони не знають, як поводитися із солдатами. Про це Львівському порталу повідомив підполковник у відставці, командир третього штурмового батальйону п'ятої окремої штурмової бригади, військовий юрист, голова правління громадської організації «MindGuard» Валентин Литвинчук. За його словами, командирами мають ставати елітні фахівці суспільства, ерудовані, ентузіасти, інтелігенти, лідери. Від командира залежить сімдесят відсотків успіху підрозділу. Там, де командири бовдури, їхні підрозділи недієздатні. Шобло, яке не поважає підлеглих солдатів, не може ними керувати. Командири – це не лише офіцери. Сержанти – також командири, а їхня належна підготовка пропущена, тож цей клас в нашій армії майже відсутній. Ми маємо розуміти, що чинна система підготовки кадрів бере витоки від Радянського Союзу, її потрібно викорінювати і змінювати. Ми маємо усвідомити, що не радянські люди, а нація лицарів і вільних людей, гетьманів і козаків, відігравали і продовжуємо відігравати важливу роль у геополітиці Європи, зазначив Валентин Литвинчук. Детальніше читайте у інтерв'ю Львівського порталу. Ворога знищує не техніка, а людина, яку треба навчити.